Так, це ми побачили. Це ми не побачили. Нове відео, вибачаюсь, прервалося. Предыдуще вже не буду переснімати, добавлю. Прозвонили мені. Гібрид Бакарді. Опилений. Десь там є, може відсотка два-три. Є недозапила, але не критично. Так, отак. Отак виглядає. Ну, в цілому скажу так, по тим пройшлися, залишився піонер. сто сорок шість гібрид. сто сорок шість. Запил. І запилення. Запилення є. Далі. Гібрид номер сто тридцять. Локомотив Євролайтінгу компанії Піонер. Запилений. Запилений. Далі. Гібрид номер сто вісімдесят. Отак він виглядає на загал. Він невисокого зросту, мені десь по груди. Не вищий. Такі кошики середнього розміру. двадцяти п'яти, звісно, тут не буде. По-моєму, запилено, але чогось трошки легеньке. Ну, все бункер покаже. Все покаже бункер. Вон сто сімдесятий унесло аж куди вітром. сто сімдесятий, це завтра хлопців попросю, хай порозставляють назад на місто. Він достатньо високий, він мені десь по підборідок. Також корзинка середнього розміру. Запилений. сто шістдесят третій. Також він не сильно високого зросту. Він десь мені по груди, ну може по плечі. Запилення є. Запилення є. Наступний чотириста вісімнадцять. чотириста вісімнадцять. Бачимо, запилення є.
Також, це будемо казати так. Корзинка середнього також розміру, вона опилена. В принципі, так, опилена. Він десь також мені по підборідок. Наступний. Там хтось писав по, з приводу сто двадцять дев'ятого, по-моєму, у мене такого гібрида тут нема в лінійці. Зараз подивимося. сто вісімнадцять. Опилений. Опилений. Далі. сто сорок п'ятий. Все інше показувати не буду, все інше я вже виложив на этом, всі наші проблеми з приводу лускокрилих. Опилений. Отак виглядає гібрид. Дуже, дуже цікавий. Хочу його побачити, що ж він насипе, тому що кошик сильно нагнутий і закритий ли-, листям. Це у нас сто сорок п'ять. Далі сто тридцять шість. Невисокий по груди. Кошик середнього розміру. Опилений. Опилений. двадцять п'ятий. Отак виглядає. Гранд старостійкий піонерівський. Опилений. Опилений. сто шістдесят вісім. Також табличка впала. По-моєму, даже перевернула. Да. Поламала. Так ось виглядає. Запилений. Це у нас такий вітер був, бачите, позносило таблички, аж поза-, позакидувало їх рослини. сто тридцять сім. Такий. Опилений. Далі. сто шістдесят шість. Отак виглядає. Серединка пуста. Тут також є трошки пустої. І тут є, он біля насіння є. Пустої трошки є. сто шістдесят шість. Далі.
сто шістдесят чотири. Ну, будемо казати так. На вигляд дуже цікавий гібрид. Дуже цікавий. Зерно всередині вроді запилене, але воно дуже дрібненьке. Тут запилено. Мелочь. Запилено. чотириста п'ятдесят п'ять. Так виглядає гібрид. Він опилений. Опилений. Далі. сто п'ятдесят п'ять. Опилений. Пам'ять опилений. сто п'ятдесятий. Опилений сто п'ятдесятий. Височенький він мені десь по, по підборідок. сто шість. Невисокий на зріст. Також у нього присутні верхні листя, але щось мені не подобається деформована ця корзинка. Такі кошики. Він, по-моєму, так, він пустий. Вон, середина пуста. Тут пусто. Пустоцвітка. Тут також пусто. І тут щось десь є по одной, середина не опилена. сто шість. шістдесят шість. Класика від компанії Піонер. Є теж нездорові проблеми по опилу. Тут запилений. Вон передовики виробництва. шістдесят шість. Отак він виглядає. Але я думав, що шістдесят шостий буде покраще в цьому році. Цвів він гарненько. Ну і останній лежачий триста п'ятдесят шість. Отак виглядає гібрид, він невисокий по груди.
Опилений. Все. сто двадцять дев'ятого у мене немає, про нього сказати нічого не можу. Ті, що були, це в нас обсів. Закінчується триста п'ятдесят шостий. І починається обсів шістдесят шостий. Мабуть, ми з нього і почнемо обирати. Всім удачі!